Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Цього року знову гарно квітне бузина. В минулому році я вам розповідав, які корисні властивості квітів бузини, для чого ми її заготовлюємо. Також показував рецепт сиропу з квітів бузини, який ми робимо кожного року. Вже в цьому році також зробили. А в цьому році ми будемо перевіряти, тому що один рецепт, він досить поширений в інтернеті, це квас із квітів бузини. Я гадаю, це відео вже вийде на каналі, коли бузини вже не буде, тому що е, процес приготування квасу, або хто називає шампанського з бузини, це не швидкий, це не один-два дні, як мінімум два тижні займе весь процес, а через два тижні вже відцвіте наша бузина. Тому я перевірю, як цей рецепт смачний чи ні. Вам поділюся цим відео, ви подивитесь його і вже наступного року будете робити квас. Де буде відео, я вам скажу точно, чи можна робити по такому рецепту квас, чи ні. Так що для початку нам потрібно зібрати квіти бузини. Ну а далі все по рецепту я вам розповім. Ну от основні інгредієнти для нашого квасу із бузини є. Ми будемо робити розрахунку на п'ять літрів. Я буду робити на п'ять літрів, в цьому році попробую, просто для проби. Це вже в наступному році буду багато. Кажу, дуже смачно, але я тільки п'ять літрів. На п'ять літрів ми зібрали от таких вісім суцвіть. Чи вісім, сім, вісім, ну там де більше, де менше, десь так. На цю масу нам потрібно пів кілограма або ж пів кілограма цукру і п'ять-сім грам лимонної кислоти. Можливо, цукор, лимонна кислота трошки буде змінюватися. Отже, ми все це закидаємо в ємність. В ємність інгредієнти закидали, тепер ми заливаємо водою. Так воно буде виглядати, і коли зальємо водою, все будемо гарно перемішувати. От таке ми отримали. Можливо, зараз на вигляд воно не дуже гарно, але повинно вийти дуже смачно. Ага, що я хотів ще сказати про інгредієнти, такі як цукор, лимонну кислоту. Коли ви все перемішаєте з водою, то попробуйте на смак. Можливо, ви любите більш солодше, можливо, менш солодше, можливо, більш кисліше. В кожного свої смакові рецептори свої. І в процесі бродіння, як кажуть, смак майже не міняється, тому можете зараз додавати цукру, додавати лимонної кислоти більше-менше, це вже на ваш смак. Ще можна в цьому процесі відрегулювати це все. Е, я на свій смак мені досить сподобалося, не хочу нічого додавати, солоденьке з такою кислинкою. Так що це все готово. Далі потрібно накрити це все.
Накрили марлею і тепер в тепле темне місце на п'ять днів. Повинно за п'ять днів воно почати бродити, на вулиці вже ж тепло. От, бродить за рахунок чого? В пилку бузини є дріжджі, за допомогою якого пилка буде йти процес бродіння. Отже, відправляємо в тепле місце темне на п'ять днів, буду кожного дня перемішувати і через п'ять днів, коли він вже буде бродити, будемо проціджувати, буду далі продовжувати знімати відео. І так, продовжуємо готувати наш квас або шампанське з бузини. От уже наше настій, скажімо так, який п'ять днів постояв, щось там бродить навіть почав вже. Зараз ми його тут процідимо все і, звичайно ж, будемо розливати в наші ємності. От. Так що процес іде. Поки що все нормально. Так що от зараз що ми беремо це, проціджуємо сюди. От такого кольору отримали. Я думав, буде трішки прозоріший, але також досить непоганий колір. Тепер будемо розливати в ємність. Ємність потрібно розливати не повню, заповнювати на три четверті або на дві третіх, кому як зручніше рахувати. Можна так залишити, а можна здавити бутилки ємності. Ну, я вам зараз все покажу. От такі зімняті у нас будуть пляшечки. От на цьому прикладі, бачите, отак потрібно надавити і закрутити. А далі потім воно буде грати і повинно пляшку рознести трішки. І як вона буде знову надута, значить він вже буде квас готовий до споживання. Так пишуть. Ну що, будемо перевіряти. Ну і от сюди на два тижні чи на три, коли воно буде готове, в погріб розмістив. Хай воно грає, надимається, будемо тоді смакувати. Що ж нам кажуть рецепти в інтернеті. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви готували так в цьому році, чи в минулих роках, і що ви отримали. Так, а тут запаси минулорічні стоять. Отак. Ну, залишився один крок. Коли буду смакувати, також напишу, зніму, тобто, яке воно на смак. Ну, от уже пройшло десять днів, напевно. Дістали ми з погреба нашу одну ємність. Як бачимо, бутилка вже надута, не така, як була зім'ята, коли ми туди її тільки ложили. Значить, процес іде дуже тверда. Дуже тверда. Так що, все там грало, все як потрібно, все як за рецептом. Отже, зараз ми будемо відкривати. Так, склянку підготували, бутильку поставили. Ану, однією рукою.
М, не відкручується. Зараз ми трішки. О, пішла жара. А ну, буде. О, пішло. І навіть дивіться, піниться, піниться всередині, як справжній квас. Все як по-справжньому. І наливаємо. Також піниться. Ну і тепер залишилося тільки спробувати. Яке ж на смак. Досить гарний, непоганий. Нагадую, як робили із е, чорнобривців. Так що підтверджую, рецепт гарний. В наступному році будемо робити більше. Рекомендую всім. Вподобайки, пишіть коментарі, чи ви в цьому році робили таке. Чи ні, буде цікаво дізнатися, можливо, якісь інші рецепти від вас. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.